Зінедін Зідан – футболіст епоха, він належить до тих виконавців, які змушували фанатів відкривати рот у здивуванні навіть тоді, коли його дії не призводили до голу. Зізу любив футбол у собі, а тому куди частіше вважав за краще асистувати та творити, а не завершувати атаки особисто. Володар майже двох десятків командних та понад тридцять індивідуальних титулів, кумир мільйонів, любимчик публіки та просто свій хлопець. Зі своїм стилем Зінедін Зідан не був схожий на якогось типового футболіста, але тим не менше йому вдалося завоювати любов мільйонів. Своєю грою та поведінкою на полі він заставив багатьох людей любити цей спорт. І навіть тепер, коли пересічних людей просять назвати якогось відомого французького футболіста, я впевнений, що знайдеться декілька людей, які скажуть Зінедін Зідан. Перед тим, як я почну відео про Зінедіна Зідана, хотілося б дізнатися вашу думку. Як ви вважаєте, чому після такої феєрії, після такого тріумфу з Реал Мадридом Зінедін Зідан не працює надалі тренером? Хоча кожне трансферне вікно пов'язує його з якимось відомим клубом. Напишіть свою думку, як ви вважаєте, цікаво буде почитати. Свою версію я розкажу в кінці відео, а ви поки що не забудьте підписатися та поставити вподобайку цьому відео. дев'ятого липня дві тисячі шостого року Зінедін Зідан готувався провести останній матч у своїй насиченій кар'єрі. Позаду були вісімнадцять тріумфальних років футболіста, якому підкорилися практично всі індивідуальні та командні титули. Але матч з Італією в Берліні на Олімпійському стадіоні був останнім і важливим. На кону була перемога у фіналі чемпіонату світу. У тому матчі, у тому фінальному матчі Зідану протистояли футболісти, яких він добре знав по виступах в серії А. Алесандро Дель П'єро та Дзамброта пройшли в Ювентусі разом з Зіданом вогонь і воду. Та й інші футболісти збірної Італії також прекрасно знали стиль та манеру гри Зідана. У тій Італії всі значні ролі займали на полі вовки, справжні воїни, які знали ціну успіху. Але шанси Зідана та таких же досвідчених французів все одно котирувалися вище. Гра обіцяла бути гарячою, і вже початок матчу не дав вболівальникам сумувати. На сьомій хвилині матчу досвідчений Зідан переграв не менш досвідченого Буфона. Успішно реалізоване пенальті дало можливість фанатам збірної Франції полікувати і очікувати легку гру. Центральний захисник Інтера Марко Матераці став винуватцем пенальті, але виправився трохи більше ніж через десять хвилин, замкнувши подачу Андреа Пірло з кутового. Гра проходила із змінною перевагою обох гідних команд. І глядачі, та й напевно й футболісти вже очікували після матчів і серії пенальті. Але у героїв стартових двадцяти хвилин плани були інші. Про провокації Марко Матераці на адрес Зідана дізнався весь світ, навіть той, якому футбол був далеко не цікавим. Десятка збірної Франції, один із найкращих гравців в історії футболу, як мінімум серед плеймейкерів, повівся на образи завжди хамовитого і знаючого свою справу в середовищі брудних футболістів, гравця, який давно отримав відповідне прізвисько «Клоун». Звичайно, що ми прекрасно знаємо, як закінчився той епізод між Матераці і Зіданом. За неспортивну поведінку Зідана було вигнано з поля, і багато після його вчинку почали поважати його, а деякі навпаки почали ненавидіти його і називати зрадником збірної. Чи міг Зідан вчинити якось інакше? Напевно, ні. Без цього моменту він би не був тим Зіданом, якого ми знаємо. Після матчевої серії без свого ментального лідера Франція поступилась, а Зідан на такій ноті повісив буци на цвях, але запам'ятався фанатам тим, що він вміє постояти за себе. Майбутній футболіст чотирьох клубів народився і виріс у Ла Кастелані.
на околицях Марселя. Тут, починаючи з п'ятдесятих років, жила сім'я емігрантів на прізвище Зідат. Сім'я Зідат Кабіли за походженням – остання народність, яка мешкала на території сучасного Алжиру задовго до того, як там з'явилися араби. Самаїл Зідат приїхав у Францію в пошуках кращого життя, і саме в той момент чиновник неправильно записав його прізвище. Говорячи про Зідана, то його друге ім'я Язід, але куди частіше його називали Яс, особливо друзі по вуличних забавах. Уся чоловіча частина сім'ї Зіданів ганяли футбол на вулицях міста, а найбільші успіхи у сфері футболу робив старший брат Зідана Нурідін. Проте через нестабільний фінансовий стан сім'ї йому прийшлося працювати і покинути справу. Але й згодом було зрозуміло, що Язід має більший потенціал та талант до футболу. Язіда Зінедіна віддають до клубу Сен-Енрі, звідки він незабаром перебирається до Септем Левалона. Команда, яка не ловила зірок з неба, проте вона могла похвалитися наявністю тренувальних полів і всіх умов для дітей. За молодими спортсменами іноді приїжджали мисливці за талантами з довколишніх міст. Саме в цій напівпрофесійній футбольній команді Зідан почав робити перші кроки, проте успіху не було як такого. На вісімдесят шостий рік Язіду було чотирнадцять років, і в цьому ж році на одному з юнацьких турнірів гра Зідана молодшого вразила Жана Варо. Жан Варо, він навіть не був скаутом, здається, він просто був авторитетним чоловіком, який час від часу приносив до Кана хороших футболістів. Варо сильно здивувався, коли один із босів клубу сказав, що цей футболіст ще ніким не зарезервований. Варо довго не думав і взяв Зідана разом з собою. У нього був прямий вихід на футбольний клуб Кан, і саме Кан був першим професійним клубом в кар'єрі молодого Зідана. Серед юнаків Кана Язід, якого все частіше називають Зінедіном, швидко прогресує, але так само швидко позначається немов уроджена нестримність і загострення почуття справедливості. Зовні Зідан був завжди спокійним, але були моменти, коли в одному з матчів він замість удару головою по м'ячу вдарив суперника, а вже граючи за другу резервну команду Кана, історія повторила, що показувало, що Зідан справді має характер. Тодішній тренер юнацької команди прекрасно розумів, що Зідан має потенціал та талант. І після таких випадків такої жорстокої поведінки на полі у вигляді покарання він заставляв Зідана прибирати роздягальні, а ще неодноразово проводив з ним профілактичні бесіди. Дебют за першу команду відклався багато в чому через дисциплінарну поведінку. Зідан мав зрозуміти, що у великому футболі такі речі неприпустимі, згодом його буде видалено з поля чотирнадцять разів за кар'єру. Проте згодом в дев'яностому році Зідану все-таки вдається дебютувати за основну команду. І дуже швидко він став стабільним гравцем основи, проте Кан на той момент – це команда, яка з перших турів почала плавати в нижній частині таблиці. На той момент президент клубу Ален Педретті шукає способи мотивації команди і розуміє, що Зінедін – один з його головних активів. Щоб зацікавити та більш змотивувати молодого Зідана, президент клубу обіцяє йому за перший гол подарувати автомобіль. Ця подія відбулася десятого лютого дев'яносто першого року в гостьовому матчі в Нанті. Зідан забив, президент стримав своє слово і подарував французу Рено Кліо. У тому сезоні гол у ворота Нанта для Зінедіна був єдиним, проте команді якимось чином вдалося піднятися на четверте місце. Хоча команді пророкували вильот, але в наступному сезоні вона вже повинна була грати в Кубку УЄФА. Зідан чудово виглядав у ролі центрального півзахисника атакуючого плану. В окремому Окремих матчах він грав і нижче. Зідан відіграв двадцять вісім матчів та швидко привернув увагу тренерів молодіжної збірної Франції. Не дивлячись на те, що в наступному сезоні Кан вже грав в Кубку УЄФА, для команди та й, зокрема для Зідана, це був провал. Команда все-таки вилетіла в другий дивізіон, проте було зрозуміло, що Зідан грати в другому дивізіоні точно не буде. Він же, знаєте, став такою великою рибою в тому маленькому озері. На фоні провала команди у Зідана з'явилося декілька варіантів для продовження кар'єри. Монако та Марсель були зацікавлені в підписанні молодого футболіста, проте ходять чутки, що навіть на той момент Барселона кинула око на Зідана. Як би все могло повернутися, якби насправді на той момент Зідан перейшов в Барселону. Проте Бордо та Ролан Курбіс були найбільш активними на ринку. Бордо купило Зідана за чисто символічні шістсот тисяч євро. І Ролан Курбіс був просто щасливим, він розумів, що він купив футболіста, який може зробити гру сам. Він розумів, що Зідан може давати результат команді навіть наодинці. І саме тоді, в такому юному віці, Зідан отримав своє славнозвісне прізвисько Зізу. Зідан продовжив прогресувати, з клубом Бордо йому підкорилися перші серйозні досягнення. Перемога у Кубку Інтертото та вихід у фінал Кубка УЄФА дев'яносто п'ятого дев'яносто шостого років. Гравцем основи збірної Франції У двадцять один Зідан став уже в вісімнадцять років, а в двадцять два він дебютував за основну команду. І це був не просто дебют, такий дебют можна побажати кожному, особисто я не знав цієї інформації. сімнадцятого серпня дев'яносто четвертого року він вийшов на поле в товариському матчі з Чехією, коли французи програвали два голи. За дві хвилини Зідан перевернув перебіг подій матчу з ніг на голову. За допомогою його дубля команда відігралася і вирвала в результаті нічию. Круто, правда, всім би такий дебют. Після цього матчу головний тренер Франції прекрасно розумів, що Зідан – це майбутнє французького футболу. Вже на чемпіонаті світу дев'яносто восьмого року Франція подарувала своєму народу перший в історії тріумф на мундіалі, а Зідан став не лише національним героєм, а й найкращим футболістом того турніру. Перемога на великому міжнародному турнірі автоматично робить головну дійову особу фаворитом на здобуття головної індивідуальної нагороди. Звичайно, що я говорю про золотий м'яч, і не дивно, що за підсумками сезону нагорода дісталась саме Зідану. Продовження бенкету та тріумфу для Зідана та збірної Франції стало Євро двохтисячного року. Збірна Франції в тому турнірі постала практично в такому ж складі, що на чемпіонаті світу. І Зідан був вже повноцінною основною скрипкою такої команди. Забивши два голи в турнірі, Зідан ще й став чемпіоном Європи. Чемпіонат світу дві тисячі другого та Євро дві тисячі четвертого – це роки спаду збірної Франції. Через травму Зідан не зіграв в перших двох матчах, але команда переживала кризу ідеї та мотивації. Все закінчилось закономірно, і Франція вилетіла. І вельми несподівано від збірної Греції. Але саме вона й стане чемпіоном Європи, зробивши сенсацію. Давайте трохи повернемось назад до клубної кар'єри Зінедіна Зідана. На дев'яності роки серія А – це один із найсильніших чемпіонатів на континенті. Там грали жорстоко, там грали справедливо, там грали справжні чоловіки. Тандем Ювентус Зідан було чудовою ідеєю для продовження кар'єри молодого Зідана, який у свої двадцять чотири вже переріс чемпіонат Франції, і було таке відчуття, наче от-от він втратить цю мотивацію. Є такі моменти, коли футболісти затягують зі своїм переходом, а пізніше їх просто вже ніхто не купує через те, що вони банально втрачають мотивацію. Проте вболівальники та ЗМІ спочатку сприйняли Зідана насторожено. Це там, у своїй Франції, ти був крутим і тим, на кого Тут ти маєш доводити все спочатку. Приблизно такі слова були на адрес молодого Зізу. Як виявилось пізніше, Зідан для фанатів Ювентуса не став якимось своїм хлопцем. Як писав один з журналістів газети Делла Спорт, вони не розуміють магії Зідана, їм потрібно тільки голи. З Ювентусом Зідан виграв вісім титулів, більше ніж з будь-яким клубом в його кар'єрі. В Італії він став тим футболістом, якого знають уже всі. Фантастичне бачення поля, управління атаками Б'янконері, цілеспрямованість і самовідданість – завдяки всім цим якостям Зізу остаточно утвердився в списку найкращих гравців світу. Своєю успішною грою та вихід на такий галактичний рівень Зідан завдячує Марчелло Ліппі. Як говорив сам Зідан, Ліппі немов увімкнув світло для мене. До приходу в Ювентус футбол був для мене роботою та задоволенням. У Турині бажання перемагати опанувало мене. У перші роки Зідану у футболці Ювентуса все йшло прекрасно. Два сезони поспіль зі Скудетто та два фінали Ліги чемпіонів, хоча і програні. Але після дев'яносто восьмого року в Ювентусі щось зламалось. Спочатку надовго через травму коліна вибув Дель П'єро, а потім тріщину дали відносини команди з Ліппі, яка закінчилась відставкою останнього. Головним тренером Ювентуса після відставки Ліппі став Карло Анчелотті, для якого Ювентус просто не був його командою. І за наступні три сезони Ювентус та Зідан не виграли нічого серйозного. Після невдалих сезонів в Ювентусі Зідан почав розуміти, що його кар'єра заходить в глухий кут. Цікаво те, що невдачі Ювентуса списували якраз на Зідана. Італійські ЗМІ робили з француза просто якогось козла відпущення, і всі невдачі списувались на нього. Свій останній сезон за Ювентус Зідан провів двохтисячного року, і цей сезон був дуже бляклим. Тоді на фоні з'явився Реал Мадрид, і є цікава історія про те, як Зідан перейшов в Реал. На одному із заходів у Франції Зідан зустрівся з Флорентіно Пересом, який за чутками просто написав на серветці Зідану, чи ти будеш грати за Реал. І той, не думаючи, відповів так. Стару сеньору Зідан покинув без жалю і перейшов у міжгалактичний мадридський клуб. Сума трансферу складала сімдесят п'ять мільйонів, просто фантастичні гроші на той момент. У Реалі Зідан мав стати рівним серед найкращих. На той момент за столичний іспанський клуб грали зірки першої величини, яких президент клубу Флорентіно Перес складав, ніби це колекційний матеріал. Згодом Зідан став однією з головних прикрас у короні, що складається з Зізу, Луїша Фігу, Роналдо, Бекхема, Роберто Карлоса, Рауля та інших. За визнанням самого Зідана, адаптація в Іспанії була тяжким процесом для нього, проте все-таки йому вдалося стати основною частиною того Галактикоса. В рік сторіччя Реала виграти чемпіонат Іспанії та кубок не вийшло, проте успішна дорога до фіналу Ліги чемпіонів і перемога, довгоочікувана перемога для самого Зідана. Чому саме той фінал проти Байера став для Зідана таким особливим? Тому що він сам забив просто неймовірний гол, який вважають одним з найкрасивіших голів. Досі удар Зідана визнається прикладом ідеального поєднання пасу та завершення у вирішальному матчі турніру найвищого рангу. За п'ять років в складі Реала Зідану вдалося виграти два чемпіонства та два суперкубки країни. Також Зідану в Реалі підкорився міжконтинентальний кубок та суперкубок УЄФА. Показники Зінедіна в Мадриді можна порівняти з результатами в Турині. Причому в столиці Іспанії Зідан забив навіть більше – сорок дев'ять проти тридцяти одного гола.
Перший та єдиний хет-трик у своїй кар'єрі Зінедін оформив п'ятнадцятого січня дві тисячі шостого року в матчі з Севільєю. Символічно це відбулось на Сантьяго Бернабеу, на той момент йому вже було тридцять три роки. Загалом в Реалі Зідан став справжнім кумиром для іспанців. І я не можу просто не згадати про його улюблений фінт, який називають тепер фінт Зідана. Хоча багато хто думає, що цей фінт придумав сам Зідан, це не так. Ще раніше до нього футболісти використовували цей трюк, який називався марсельська рулетка, але саме Зідан відточив його до ідеалу. За словами самого футболіста, він відточував цей трюк більше восьми років. А починалося з того, як вони з братом ганяли вулицями Марселя, показуючи різні прийоми один одному. Без сумніву, Зідан – це символ, тут навіть немає про що говорити. Ключовим в його кар'єрі було створити максимально красивий футбол, створити магію на полі, а не забити якийсь банальний гол. По-справжньому крута кар'єра футболіста та не менш крута кар'єра тренера. І як я говорив на початку відео, хотів почути вашу думку, тепер скажу свою. Моя думка банальна і проста, можливо, ви десь її чули, але я схиляюсь до того, що Зідан просто чекає запрошення від збірної Франції. Хоча є думки, що він просто побоюється взяти якийсь інший клуб, з розумінням того, що він є недостатньо кваліфікований, так як його називають фізруком. І багато фанатів говорять про те, що з таким Реалом міг перемогти будь-хто. Але те, що він був чудовим футболістом і знав свою справу до ідеалу, це факт. Дякую за те, що переглянули це відео. Ви були на YouTube каналі Фальшивий Стадіон. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки, якщо вам сподобався контент.